Слова: зрадник, дволикість, обман, продовження конфлікту, очікування часу, щоб противник послаб, думки про героя, хоча зроблені жахливі речі, вивчення опонента. Карта. Довірний генерал з королівської армії став зрадником. Своєю зрадою він передав ворогів конфіденційну інформацію, яку було використано для перемоги над королем в полі бою. Білий прапор покійно майорить на вершині вежі, сигналізуючи про капітуляцію міста. Втішаючи цією підступною перемогою, дволикий генерал відкрито насміхається за громадян за те, що вони мають такого невмілого лідера. Хоча генерал, можливо, перехитрить короля, його оман робить його тріумф повною пародією. Сповнений сарказму, генерал помпезно виходить до двору замку, шиє шкварт образу на королівську родину, випльовуючи гострий язик із свого гидкого рота, він шмагає короля непристойностями. Він вимушено кладе два клинка на плече, посміхаючись собі з очевидної легкості свого успіху. Ще один меч зухвало встромлений у землю, і його не так легко взяти. Ще два клинки лежать схрещені на підлозі, чекаючи, щоб їх підняли. Вони символізують продовження конфлікту між генералом і королем в майбутньому. Розуміючи, з яким ворогом він стикається, мудрий король вирішує не мститися в цей час. Його покірна відповідь не ознака слабкості, а лише стратегічний хід. Наразі він буде терпіти образи заради свого королівства та терпляче чекатиме, поки дізнається більше про свого підступного суперника, перш ніж завдавати удар у відповідь. Що ми бачимо в реальності, це те, що людина стала заручником ситуації, їй потрібно подумати і максимально скоротити втрати. І розуміти, як це можна зробити. Це такий, знаєте, болісний момент, і його дуже прикро усвідомлювати, і навіть ти не хочеш це усвідомлювати, тому що ви могли вірити цій людині, сподіватися або на людей. Але вони залишили у найскладніший момент вашого життя, що на яку людину ми дивимося, це вона і є зрадник. Тобто, якщо ця людина зрадник, то там немає, це зовнішня така безкарність вчиненого, це зрада і слабкості, це безпринципіальна людина, вона готова на все, аби не програвати і завжди живатися на чужих бідах. Тобто це мародери за своєю сутністю. Якщо ми говоримо про стосунки, ну зрозуміло, які вони, це може бути зрада близької людини, як фізична, як емоційна, до вас в такої кризової ситуації, де ви потребували допомоги. Це може бути, наприклад, у вас була якась серйозна операція, а він зник, або у вас з'явилися якісь величезні борги, або у вашій сім'ї трапилось якесь горе, і ця людина якось могла навіть вас звинувачити в цьому, кинути от дійсно просто на розплох.
Тобто партнер намалювався перед вами, який він чудовий, як він може підтримувати вас, яке в нього все є. І розумієте, і великі в нього можливості, і він сильний, і сміливий, і тобто він вам точно допоможе. І тобто ви завжди на нього могли покластися, а в один день просто людина в саме, знаєте, такий найжахливіший момент вашого життя, грубо говорячи, людина просто зникає. І вам настільки із-за цього саме буде боляче, тому що навіть не просто боляче, подвійне боляче, тому що ви цього точно не очікували, ви на всі 100% вважали, що якраз в цей момент він вас підтримає, а він вас не підтримає. Зникнення цього партнера ще може бути після сексу, незважаючи на красиві слова, міг і казати якісь обіцянки, тобто, знаєте, ви могли навіть до цього дуже довго йти і потім злився. Все, просто заблокував всюди, і у вас можуть бути дивні думки, що я зробила не так, що було. І ця людина може вас обговорювати за спиною, які ви. Може обговорювати за спиною з батьками, з матір'ю, це може обговорення бути з друзями, детальним опис, може ваша зовнішність, що ви як робили. Тобто тут потрібно бути уважними. Хваляється своїми сексуальними перемогами, хоча насправді хвалитися йому там нічим, але ж, ну, розумієте, потрібно цьому павлінчику крилишки свої розправити. Оце все про нього. Робота, гроші, справи – це бізнес-партнери, колега, бос, який також, знову ж таки, повторюсь, кинув усі кризові ситуації, нажився на вашому руйнуванні. Але ви без нього не впораєтеся, закривати або закривати справу, або взяти якісь борги. Великі збитки, зрозуміло, що і на поточному місці роботи потрібно остерігатися. Девіація – це справжній виродок, у якого підлість в крові. Він спеціально створює ситуації, де програють усі, окрім нього, користується довірливістю людей, які добре до нього відносяться. Карта дня плюс порада. Уважно придивіться до своїх друзів, знайомих, приятелей, з ким ви будете спілкуватися цього дня. І знайте, що ця людина може вам нашкодити, як словесно може вам щось сказати, або іншим щось розповідати. Людина може насолоджуватися вашою поразкою, сміювати вас, коли вам буде важко. Тобто ті, кому ви довіряєте, може розкрити ваші таємниці, ще таким, знаєте, жахливим, мізерним вчинком. Це можуть бути брехуни, що обдурять вас, позбавивши того, що вам належить по праву. Ну і обдурять. Може бути шахраї. Тобто вони будуть дійсно вихвалятися своїми поступками. Ахаха, як я зробив чудово, але от вона от зараз плаче. Ваші ідеї, плани, або, наприклад, знаєте, ви вже щось робили, а вони поставлять там своє прізвище, або вони могли там трошечки щось допомагати, а вони зроблять так, щоб їхнє було прізвище більш значиме, аніж ваше. Що не потрібно зараз шукати якусь помсти і думати. Спочатку вивчіть свого опонента, а потім зробіть розумну відповідь. Потрібно зараз, тому що ви можете бути на емоціях, ви можете бути різким і навпаки, можете, знаєте, такий Ще більше програти. Подвійне таке, знаєте, програш. Усвідомте, що зараз не час помсти, прийміть свою поразку та винесіть урок із цієї невдачі.